Здорово.
Вітаю вас.
Как у вас дела?
О, хоч інтернет нормальний, хоч звук нормальний. Е, дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Понял. А ты что, по-русски не, не можешь говорить?
Можу.
Могешь немножко?
Так. Трішечки.
Понял. Слушай, я так особо не, вни- не вникаю как бы во все вот эти вот аспекты.
Угу.
Но сегодня включил Соловьева, Скабееву, блядь, говорят, там Т Ц К у вас на Украине что-то там творят. Не, не...
Та, та ти що, та ти що? А тебе отак от хвилює питання Т Ц К в Україні, да? Відсутність бензину на Росії тебе не хвилює, так? То, що там спалюють Н П З, тебе не хвилює, тебе хвилює Т Ц К на Україні. Геніально.
Да, да, это, это, это хуй, это, это ж, это ж,
Дивись, е, дивись, стоп, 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 стоп. Давай так, як ми з тобою продовжимо розмову, ти представся і е, без матюків. Ти зможеш без матюків далі продовжувати розмову чи ні?
а, конечно, конечно, как, а я тебе разве, а я разве что, а я разве что-то матюкнулся, по-моему, нет?
Добре. Так, ти матюку, матюкаєшся останніх тут півтори хвилини. Якби ти не матюкався, я, я би тобі би не робив би зауваження.
Немножко, да, было?
Так, давай, кажи, звідки ти, як тебе звати?
Апанас. Меня зовут Апанас, я с Челябинска.
Апанас тебе. Апанас тебе звати, да.
Да.
З- Дуже оригінальне ім'я. Ти як тебе звали в дитинстві там? Паносик?
Э, Нет, Апанас, так и звали.
А як? Як тебе мама звала там? Пана... Паносик, іди там покушай, та?
Нет, нет, нет.
<laughs> Ні, ні.
Апанас, Апанасик, Апанасик, Апа, Апана, Апанасюш, Апанасюш, Апана.
Ні. Апанас. Апанас. Апанасик. Я зрозумів, хорошо. Да, да, да. Апанасюшка, так. А, Апанасюшка, да, дивись там, каже. Витри попочку, каже, Апанасюшка.
<laughs>
<laughs> Ну ладно, Апанас так Апанас, то таке.
Так нет, реально, что, реально,
Ні, я, слухай, е, давай я краще тебе буду Ємеля називати, якщо вже так от з тобі все, все одно, мені зручніше.
нет, реально, реально, что Т Ц К у вас там так вот себя ведут нехорошо, некрасиво, непорядочно с людьми?
Ну, на Росії ж Є- Ємелі. А от скажи мені, е, тобі от яка різниця?
Какая что, ресница?
Так, яка от тобі різниця, що відбувається у нас всередині країни?
А, какая, какая мне разница?
Ага.
Какая мне разница? Не, ну просто интересно, может, просто я знаю, что Соловьев и Скабеева могут преувеличивать, вот могут немножко преувеличивать.
Що? Що?
А это реально, может быть, они просто врут.
Угу. Угу.
Может, врут они.
А вони. Слухай, а вони не розповідають, чого у вас от за те, що виходять от з чис- з чистими листочками А чотири і їх до в'язниці садять?
<clears throat>
Да это ерунда какая-то, это ерунда.
Та ні, ну це яка ж ерунда. От дівчинка от була ось рік, рік чи два роки тому, на, на, намалювала на уроки малювання, намалювала український прапор і написала, що ми за мир. Це в Росії було. От, батька позбавили батьківських прав, посадили до в'язниці. В в'язниці щось там з ним зробили, що він втратив зір. І оце тільки випустили, і вони бігом з Росії виїхали. Як це так от? Намалювала, що дівчинка на уроки малювання на, написала, що вони за мир. А його до в'язниці посадили, що і батьківських прав позбавили. Дитину в, в дитячий будинок, притулок.
Так а, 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 Россия, а Россия тоже за мир. Россия-то тоже за мир.
Ну так, ні, так я ж тобі розказую історію дівчинки. Вона намалювала, що вона за мир. Батька позбавили батьківських прав.
Это она, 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 она откуда? Она откуда? Она откуда? С России?
Вона десь з Сибірі, да. Десь чи, чи Новосибірськ, ну звідки звітом ти от.
Но она сама, наверное, с Украины приехала туда.
Ні.
Наверное, с Украины.
Да ні.
Нет?
Та ні.
А какая ей, а какая ей разница, что она...
Місцеві. Ну от вона не хоче, знаєте, бути як, як Гітлер. Вона хоче жити в нормальній країні. Написала, що вона проти війни.
А какой? А, а кто Гитлер? Путин, что ли, Гитлер?
Ні, він д- близько навіть до Гітлера не дотягує. Путлер це таке, це, ну, вождь там, ну таке, сапля.
Ничего себе, он с Си Цзиньпинем, э, с этим, с Нандрамони, с, с Трампом общается постоянно.
Е, Гітлер то був, що з Сі Цзіньпінем? І що з того? Ну просто в часи, в часи Гітлера не було Трампа, ще не народився Трамп на той час.
Вы где, где? Си Цзиньпиня, Си Цзиньпиня не было, да?
От і все. Ну, от. І Сі Цзіньпіня тоді не було, звісно. Ну, звісно ж, ясно ж. Ну, от.
Ну да.
Так. То Гітлер хоч був, знаєш, він розумна людина був, він дуже талановита. У нього такі малюнки, картини, просто там по- подивишся і не повіриш, що таке міг от Гітлер зробити. А Путін що зробив?
Путин красавчик.
Крім того, що цілує, цілує мальчиків маленьких в животик, більше нічого він не зробив. Він якийсь е, не тої сексуальної орієнтації.
Ну ты сейчас будешь, ты, ты сейчас будешь всякую грязь вспоминать.
А це що, неправда? Це правда.
А что, ну поцеловал он ребенка, что такого?
Ну, дивись, а в тебе дитина є?
А?
Ну, в тебе дитина є? Є в тебе діти?
Конечно.
Скільки років дитині?
Разного возраста.
Ну, самому меншому скільки?
Шесть.
Ну, от меншому шість. От ти йдеш по вулиці з шестирічною своєю дитиною. Наприклад, я підійшов, задер їй футболку і поцілував його.
Ну это ж было...
Твоя реакція яка?
Нет. Он же что-то с ним разговаривал, там, при корреспондентах, при всех.
Ні, так я навіть, слухай, я навіть цукерку твоїй дитині дам.
Что-то, что-то спрашивал у него. Так это ж президент. Ну и что он? Ну поцеловал.
Ну і що, що президент? Ну і що, що це президент?
Ну, поцел... ну и поцеловал в живот. И что такого?
Ну і що, що це президент?
Ну и что такого?
І що з того, що йому тепер це мо- можна? Так от кажу і я, так ідем, побачу, як твою дитину звати.
Ну а что он?
Ну, якщо ти Апанас, то він, я навіть не знаю, важко уявити.
Тоже Апанасом назвали. Апанас, Апанасом.
Тоже Апанас, да, да, Апанас, Апанас, да.
Да.
От. Даю йому цукерку там, Рошенку якусь добру, знаєш, він так стішився, я йому раз і поцілував.
Апанас, Апанас.
Яка твоя реакція буде?
Ну и что? Да нормально, вообще счастлив. А как?
Нормально буде, да? Тобто чужі, чужі чоловіки.
Это ж как, это ж как Бог, это ж, это ж, это ж как Бог поцеловал ребенка.
Слухай, мен, мен, мене ще Богом ніхто.
Это Бог поцеловал.
Ти перший, хто мене назвав Богом, я тобі відверто кажу. Я ще я такого не очікував. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Это ж то же самое, что Бог поцеловал, понимаешь, ребенка. Это ж благословение, это ж благословил его, понимаешь, чтобы он...
Дякую, не, не, не називай більше мене Богом, слухай, от реально, я сором'язлива людина.
Кого не называть?
Мене.
А я тебя не называю Богом.
Як? Ти ж кажеш, я, от я підійшов в парку до твоєї дитини і поцілував животик, а ти кажеш, це ж як Бог поцілував. Я кажу, не треба мене називати Богом.
Ну, ты, ты при каких обстоятельствах поцеловал? Если ты просто как нашел поцеловал.
Просто гуляв, підійшов, чого, чого ти закипаєш?
Ну, получишь, получишь по, по лицу, получишь по лицу сапогом.
Чого ти?
Сапогом получишь по лицу.
Чого ти закипав? Та у вас нема чобіт, у вас лапті, це по-перше, а по-друге, чого ти закипаєш? Така ситуація і там.
Нет.
Ну, уяви, дивись, дивись, от берем ту,
Нет. А если Путин поцеловал, это как Бог поцеловал, благословил.
беремо ту саму, берем ту саму ситуацію. От Путін, до того його кинула дружина. Питається, чому? Бо, певно, можливо, знала про його нетрадиційні орієнтації. Скажімо, таку от слабину до дітей.
У него ориентация, не гони, у него ориентация нормальная.
Яка орієнтація в нього?
Отлично. Ты чё?
А яка, як звати жінку його?
Ты чё, хочешь об этом поговорить, что ли?
Зараз на кому він одружений?
Поцеловал ребенка. А?
Як звати жінку Путіна?
А мне какая разница? Он ее не хочет никому показывать.
А в нього, <clears throat> а в нього взагалі вона є?
Чего? Загиева?
Ну, у нього жінка є? Ну, дивись, Сі Цзіньпін, така гарна жінка була, там Аліїв приїхав, там красуня жінка. І цей приїхав якийсь саменький.
А не надо ему, зачем ему? И с женой не надо.
А чому йому не треба?
Потому что он, он слуга, он слуга народа.
А що, він не чоловік? Що? Він слуга народа?
Конечно.
А що, слуги народа не треба, чоловіку не треба жінка, щоб за ним доглядала, їсти приготувала, поговорити з кимось для душі.
А, а зачем это? А зачем это?
От дивишся, той самий Трамп.
Так а ты что? А зачем, а зачем лезть в, ли, в личное?
Красуня, красуня Меланья.
А зачем лезть в личное?
Дивишся, от Зеленський, Олена Зеленська, гарна жіночка. І, див, і, і такий от, просто, як ти кажеш, Бог і самотній. <laughs> А я тобі скажу, бо просто воно нікому не потрібне. Я кажу, то навіть в Гітлера була Єва Браун. А в цього, тьфу, кажуть, мерзость.
Ну, не, не очень приятный разговор, конечно, получается.
А чому? Чому тобі не приємно? Ні, я, я ж без, без, я ж, я ж без всякого.
Я тебе про, про Т Ц К, я хотел спросить про Т Ц К, а ты что-то начал за...
От реально, от подумай, чого Путіна кинула жінка?
Почему кинула? Развелись? И все.
Ну, ну кинула вона його.
Ну, это что, мы, мы, мы что?
Ну як, ну що ж не буває так, просто взяли, розійшлись.
А мы что? Мы что, будем э, лезть в личные дела, что ли, людей? Ну, развелись,
Ні, розумієш, якби це був би ти такий пересічний, такий от нещасний, то, звісно, е, ти Апанасій нікому не потрібен. А якщо це вже президент, людина, в першу чергу, публічна, представляє цілу країну, тобто, знаєш, дивлячись на нього, ти уявляєш собі всю, в принципі, Росію. І бачиш його, жінка кинула, воно цілує чужих дітей, воно ходить на валізу і думаєш, о, о, воно справжнє лице Росії. <laughs>
Не, ты неправильно говоришь. Надо, надо не по, не по этим, не по этим надо судить обстоятельства.
Ну що ні, ну як ні? Ну, спрос, спростуй моє хоч одне слово. Він одружений? Ні. Хлопчика цілував? Так. На валізи ходить? Так. Ну. Що ще доброго?
Чего такое навализа ходы? Навализа, что такое?
Ну, знаєш, таке за ним возять така валіза. Те, що він за Собчаком носив, коли халуйом був Собчака.
Ну, какая-то грязь, если честно. Ты вот прям какую-то вот ерунду.
Яка? А що? Ти що, не знаєш, хто такий Собчак? Собчак — це була особистість. Хоч там зі своїми там, скажімо, в голові кулями, але це була особистість. А Путін з- за ним там на побігушках тягав за такі от валізи за ним. За Собчаком.
Все-то ты знаешь.
Ну а як же ж, так?
Все-то ты знаешь.
Дивимось, читаємо. Так, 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 так.
Слушай, а ты что, вот как вот ты считаешь, вот, вот Россия, они хотели изолировать.
А. Ну, тобто все, питання ми закрили, да? Тобто ти зі мною погодився.
Смотри, вот Россию хотели изолировать.
Окей, все. Вважаю, що ти погодився. Так.
Они, они хотели изолировать Россию, весь этот Евросоюз хотели изолировать. А изолировать не получилось.
Угу.
Путин со всеми встречается, с лидерами, со всеми.
З ким зовсім? Він зустрічався з Макроном, він зустрічався з Мерцем, наприклад. Він зустрічався з прем'єр-міністром Великої Британії.
А зачем, а зачем, а зачем они ему нужны? Зачем ему нужны эти...
Ну, от, ми ж домовились не матюкатися.
Да, ну а это не матюкаться, это не, это не,
Як це? Ні, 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 ні. Ні, не матюкайся. Будеш матюкатись. Блін.
это не мат, это правда.
Блін, що ж. Ти таке відчуття, що ти їх запрошуєш, знаєш, що ти дав. Щось аж збудився при цьому слові. Не треба матюкатися, не треба.
Это не мат.
Ще раз кажу, ще раз, ну, блін, ну не хочеться з тобою, знаєш, закінчувати розмову, бо хоч звук нормальний, але буду вимушений. Я матюки не слухаю.
Слушай, но вот эти вот Вот эти Макроны.
Я, я зрозумів, все. Курс руського воєнного корабля знаєш? Знаєш.
<laughs>
Так от, Апанасій. А, сам і втік. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.